Чим я, друзі, тільки в цьому житті не займався. От на сьогодні, наприклад, це буде археологія. Їдемо на розкопки. Кое-що інтересне будемо шукати під землею. В общем, чорна археологія. Так що, друзі, оставайтесь на каналі. Далі буде цікаво. Та ось білка, дивися, воно диви красива, яка білочка.
Підожди,
Ти бачиш, яка класна. Ну, тікай, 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 тікай. Ой, красотка, все, молодець. Їхали з Максиком на місто розкопок. Зараз будемо откопувати те, що ми крепко, класно і уверенно приорали. Зараз, друзі, йдемо, вам покажемо наше место. Место поиска. Можна геолокацію, вдруг тут ще золото лежить. <laughs> Та да.
Я тобі кажу.
Короче, друзі,
Це я туди їхав.
виорали трошки кирпича. Ну так, невеличкий кусочок.
Металюка яка, диви.
Ага, он воно що в нас вириває корпуса. Ти бачиш, товщина яка шинки. Йолки-палки, бля. Диви, який він моцний. Оце прутяка. Тут якийсь, коротше, був тут якийсь фундамент. А ми надіялися, що тут нема нічого. По ідеї, дивилися план, старий план. Тут нічого не должно бути. Але ж здання, я не знаю, тут постройки були древні-древні. І оце, в общем, отакі от булижники осталися ще із, як кажуть, за царя Панька. Так, десь ми приор...
Тут оце. У нас який по счету, це ж.
Да.
Оце в мене тут воно бук.
Другий.
І обірвало цей.
Ага. Ну, зараз будемо шукати.
Я його тут підняв, та я тут і виїхав.
Отака площа. Будемо готувати її під пшеничку, задісковуємо. Правда, перед цим треба зробити таку от очистку до таких булижників, бо тому що це велика біда. Зараз спробуємо знайти те, що ми потеряли. Таке викопуємо остатки. Опа. Це капець. Та ні, тут треба металоіскатель, Максику. Нічого ми тут не знайдемо, пускається дощ. То безполезно. Попробуємо ще тут трохи. Друзі, чувствую, що ми вже близько. Перша находочка. Опача! Як приємно знаходить <laughs> наші розпиздяйства. Да, я думаю, десь воно тут должно бути. Бачите, кирпич, фундамент, це просто жесть, звісно. Копаємо далі, друзі, копаємо. Проїбали, то тепер копаємо.
Так, давай тут тоді шукай, може. А ну. Ё-моё, ребята, наша находка. <laughs> Це пиздець. Короче, друзья, блядь, самий рівний леміш від Велес Агро ми достали.
Він поверху йшов камнем. Дивися, що диви.
Так, дивіться, об що воно зачепилось. Це просто жесть. Бачите, отака от ловушка, невидимка. Оце кусок забетонірованого швеллера, друзі. Представляєте? Це просто жопа. Та що ж, тепер його під реставрацію. Вирівняємо, почепимо і буде він як нова копійка. Ні, ну це, звісно, просто треш. Я тут думав, він рівненький, ну нічого. Саме головне, що удача від нас не одвернулася, ми його знайшли. Бачите, не репнув, ніде нічого.
А це не ухо не вариться.
Та ні, ой, бля.
А його не.
Немає, да.
Так воно, значить, должно теж буде.
Чітко. Так ні, а ухо зачем? Тут яке ухо?
А, нове?
Да, короче, друзья, отаке от щастя. Найшли ми наш. Як це називається, бля? Найшли ми леміш передплужника. Тут поставимо жирну метку, прапор України, сюди їздити не можна. Тут не тільки можна плуга перервати, тут і трактора можна переломити напополам. В общем, все, евріка. Отакі булижники. Уявіть собі, оце все виорав Велес Агро. Маленьким орали, він проскакував, він його практично, як кажуть, оминав чи поверху йшов. А Велесовський, звісно ж, він ниряє і виорює все те, що нижче 25 сантиметрів, все на поверхню у нас виколупує. Так що, друзі, отака земля державна. Те, що не все, те золото, що хорошо блистить. Поки ми цю землю до ума доведемо, перервемо і плуги, і трактора, і все на світі. Треба міняти технологію обробітку. Тут буде чиста дисковка легенька, двойна, тройна. І, в принципі, соя, пшениця, такі культури легкі, ну, може соняшник. І більш нічого тут нормального не посієш. Так як кукурудзу сіяти треба тільки по оранки, щоб вона була нормальна. Ну а соя, пшениця, соняшник, двойна дисковка і буде все як часики. Все, друзі, пишіть, коментуйте, лайк за нашу знахідку. Звісно, нікому не совітую повторювати наші глупості. Ну, хто мог подумати, що там такі булижники. Як минулий рік ми все тут виорювали, нормально все було, ніде ніяких проблем. Де-не-де кирпичик виорювали маленький, ну не такі фундаменти по тоні весу і завбільшки, як 200-літрова бочка. Удача за нами. Ну, от така.
Підписуйтесь на канал, будьте з нами. Ми працюємо, інколи помиляємося, інколи щось виходить. Моя думка така, що якщо ти попробував, у тебе є два варіанти. Або вийде, або не вийде. А якщо ти не попробував нічого, то тільки один, не вийде. Тому пробуємо, працюємо, ризикуємо і все буде Україна, все буде хорошо. Всім добра, пишіть, коментуйте.